Після операції пройшло 20 годин, і я вже ходив на перев'язку. От мені вже по-новому все зав'язали, так що можна вже робити перші судження про те, успішна операція була чи ні. Звичайні ускладнення при такому виді операції, при отопластиці, це гематоми. У мене гематом не було виявлено, так що заживлення йде дуже і дуже добре, і все пройшло класно. І якщо гематом нема у першу добу після операції, то значить їх не буде взагалі. Так що можна радіти. Взагалі я згадував, як операція проходила, і при перев'язці спеціально спитав лікаря, чи насправді мені не кололи ніякого заспокійливого, тому що мене трохи дивує мій спокій під час тої операції. Мені просто вкололи в кожне вухо знеболююче, ну і все практично. Оце і всі препарати. Я спокійно пролежав оце ті 55 хвилин, що длилася операція, тривала операція, і ніякого я не непокоївся абсолютно. Але коли мені робили перше вухо, коротше, то я помітив, що напружений. У мене були руки складені, коротше, на грудях. І, значить, я помітив, що вони дуже напружені, і що взагалі брюшний прес у мене напружений, і все таке. Силою волі я їх розслабив. Ну і знов там думаю там про своє, лікарі роблять там своє діло. Значить, і через хвилину знов помічаю, що напружений. Коротше, знов розслабив. Через хвилину я знов помічаю, що напружений. Ну, коротше, трохи хвилювався. А коли доробили перше вухо, я побачив, що все не так уже й погано. То коли робили друге вухо, то я абсолютно не напружувався. Був абсолютно розслаблений, там говорили з лікарем, там фонові звуки робило радіо, там Максим Галкін виступав, коротше. Ну і все пройшло так. В принципі, радіо діяло заспокійливо. От. Я пам'ятаю, при першій своїй операції на носі, значить, грала музика Валерія Меладзе. Це я точно пам'ятаю. І головне ж, це роблять на вусі, тобто я всі-всі-всі звучки чую. Я чую, як мені лазером, сказав лікар, коагулірували судини. Коротше, їх врізали для того, щоб кров'яшки не натекло занадто багато. От. І я чув, як вони, коротше, мені шкіру здирали, як там все різали, як там відгинали хрящі. Головне, такі звучки я всякі чув, що от коли вони мені відгинали хрящ, коли вони там маніпуляції всякі там робили, то є Були, чесне слово, такі звуки, наче мені прямо біля вуха тут близько зав'язують і розв'язують гандон силіконовий. Отакі от звуки були. Я розумів, що оце мій хрящ, отак от звучить, коли його там, <laughs> коли над ним, коротше, знущаються. Я не знаю, прикол. І коли мені, коротше, після операції вуха зав'язували, то теж всякі там звучки чув, як голка там заходить, там нитка витягується, коротше, ну, такі відчуття неповторні. Ну, словом, підсумовуючи, що можна сказати? Через 20 годин після операції заживлення йде нормально. Зараз у мене болю нема практично в вухах. Був тільки при перев'язці. От, зараз тільки трошки зудять. Побачимо, що буде далі.